Минулу неділю ми святкували велике свято День Святої Трійці. Згадували зішествіє Святого Духа на апостолів у вигляді вогняних язиків, а також і на всю церкву. Ми молилися, щоб кожен християнин долучився до цієї життєдієвої благодаті Святого Духа. Це день народження нашої Святої Церкви, це день, коли розпочалось нове життя. І не випадково. Після Святої Трійці перша неділя іменується неділею всіх святих. Ми згадуємо всіх святих, прославлених і непрославлених, ті, які розпочали нове життя в Бозі, в Ісусі Христі. Нове життя, яке дає можливість долучитися до цієї благодаті Святого Духа. Вони запалилися від цього вогню П'ятидесятниці святі подвижники, мученики, праведники, святителі, ісповідники. І Євангеліє, яке ми читаємо якраз в неділю всіх святих, говорить: «Хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. І хто зречеться мене перед людьми, того я зрекусь перед Отцем моїм Небесним». І також слова сьогоднішнього Євангелія, що хто не бере свого хреста і не слідує за мною, той мене недостойний. Це сказано якраз про те, що хто не хоче взяти на себе з терпінням ті скорботи, випробування сьогоднішнього дня, хто не хоче взяти свій християнський хрест і слідувати за Христом, він недостойний Христа. І приклад святих, всіх святих, яких ми в сьогоднішній день прославляємо, показує саме той приклад терпіння, смиріння, коли кожен із нас повинен <clears throat> предатися волі Божій, надіючись на Божу допомогу, і всі випробування, скорботи, неприємні моменти в нашому житті ми повинні з терпінням переносити і просити у Господа Бога допомоги. Преподобний Серафим Саровський сказав: «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Для того, щоб подолати всі ті скорботи, зло, яке є на сьогоднішній день в світі, неприємні всі моменти, ми повинні в першу чергу зробити духовний позитивний клімат своєї душі, тобто спастися себе від чого? Від зла. Побороти зло в своїй душі навколо себе. І тоді дійсно восіяє той вогонь благодаті Святого Духа, до якого ми повинні долучитися всі, кожний християнин на своєму шляху. І в сьогоднішній святковий день, коли ми звертаємося молитовно до всіх святих, ми просимо, щоб вони укріпили в нашому хрестоношінні, щоб кожний з нас зміг долучитися до благодаті Святого Духа, вогню П'ятидесятниці, щоб своє зло своєї душі, всі ті гріхи і страсті побороти, і щоб світло також восіяло навколо нас. Як хорошо, коли в нашому житті є люди, які дійсно подвижники благочестя, які своїм світлом озаряють також дорогу не тільки для себе, а для всіх бажаючих жити в Христі. Нехай же молитвами всіх святих Бог благословить і наше достойне хрестоношення, щоб ми були достойними християнами молитвами всіх святих, пам'ять яких ми в сьогоднішній день звершуємо.